Всім привіт! Презентую вам лот куртки дитячі бренду Lupilu, представлені у двох кольорах. У лоті 13 одиниць. Матеріал 100% поліестер. Розмір від 62 до 80. Вартість лоту 4450 гривень. Собівартість однієї одиниці 342 гривні. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini.ua. Дякую, заробляємо разом.